Весна наближається, і година для посіву насіння вже настав. Ми знаємо, що швидке та здорове проростання насіння – це ключ до успішного садівництва з самого початку. Але як нам переконатися, що це відбудеться? Чи ви полагодите в приміщенні, на відкритому повітрі, чи потрохи і там, і там, є кількість дивовижних способів прискорити ріст ваших рослин. Ці самі звички також можуть підвищити успішність проростання. Якщо ви хочете розпочати сезон швидше та сильніше, у мене є кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Давайте розберемося, як зробити проростання насіння швидшим, ніж будь-коли. Замочування насіння. Багато видів насіння отримують користь від замочування перед посівом. Це імітує природний процес, який смороду проходять навісні, коли сніг тане, а дощі насичують їх вологою після зими. Це може підвищити швидкість і успішність проростання. Усі насіння не зажадають вологи для запуску процесу проростання, але смороду також зажадають кисню. Тому важливо не переборщити з замочуванням. Дрібне насіння замочувати не варто, може зліпатися, що ускладнити посів. А від велике насіння з товстою оболонкою, як правило, добре реагує на замочування. Як це зробити? Помістіть насіння в ємність з теплою водою, накрийте і залиште на вісім-двадцять чотири години, залежно від розміру та товщини оболонок. Для дрібного насіння достатньо вісім-дванадцять годин, для великого – до двадцяти чотирьох годин. Скарифікація. Скарифікація – це процес пошкодження твердої оболонки насіння, щоб вода швидше потрапила всередину. Деякі рослини мають дуже міцне покриття, яке в природі руйнується протягом зими. Якщо ви сієте їх навісні, цей процес можна прискорити вручну. Як це зробити? Використовуйте наждачний папір, пилку для нігтів або кусачки, щоб трохи подряпати або надрізати оболонку. Після цього замочіть насіння. Використовуйте якісну суміш для посіву. Звичайний ґрунт для рослин не завжди підходить для насіння, він може бути занадто щільним або містити забагато поживних речей, які можуть пошкодити молодим паросткам. Краще використовувати спеціальну суміш для насіння, вона легша, добре дренується і не містить зайвих поживних речей. Як це зробити? Можна купити готову суміш або виготовити власну з перліту, вермікуліту, торфяного моху або кокосового волокна. Забезпечте правильне освітлення.
Деяким насінням для проростання потрібне світло, іншим – темрява. Зазвичай це вказано на пакуванні. Якщо насіння сіють поверхнево, воно потребує світла, якщо заглиблюють у ґрунт – темряви. Контролюйте температуру ґрунту. Температура ґрунту впливає на швидкість проростання. Кількість насінин проростають при температурі від двадцяти до тридцяти градусів. Якщо ви сієте в приміщенні, можна використовувати термокилимок, щоб підігріти ґрунт. Сійте і в приміщенні, і на відкритому повітрі. Деякі рослини краще сіяти прямо в ґрунт, наприклад, морква, яка не любить пересадки, а інші – томати, перці, краще пророщувати вдома. Тримайте ґрунт вологим, але не занадто мокрим. Молоді паростки потребують вологого, але не перезволоженого ґрунту. Зайва волога може призвести до грибкових інфекцій. Як це зробити? Використовуйте добре дреновані контейнери і поливайте так, щоб ґрунт залишався лише злегка вологим.